Усім самий величезний привіт! Вітаю самих найкращих на каналі. Огляд новинок в магазині Аврора. Я бачу, знову привезли ці килимки, їх дуже швидко розібрали перший день, коли вони з'явились в магазині Аврора. Ну, принаймні в нашому. Кольорів дуже багато, всі не буду витягувати, надзвичайно багато, великий вибір самих кольорів. До речі, знаю, що господинки стелять собі такий килимочок під ноги, от де миють посуду, да, біля умивальника. Так, зараз скажу вам ціну. Він йде прорезиновий, прогумований. 77 гривень. Хочу подякувати вам за коментарі та за вподобайки. Так, 249 гривень зараз в акції була 399. Парник. Щедрий врожай на 4 метри. Подивимось, що у нас тут по макулатурі. Усі акції тривають з 4 по 9 включно червня. Два рушники паперові, двошарові, 34 гривні. До речі, хороший рушник технічний на кухню 29 гривень від Аврора. Туалетний папір вологий, 50 штук в упаковці, 27 гривень. А ось такий для малечі можна придбати за 29 гривень, 44 штуки в упаковці. Велика-велика бабіна, можна сказати, рушників паперових. Тут 500 відривів. Да? 500 відривів, двошаровий, 139 гривень. Серветки косметичні від торгової марки Еколо. Тут 150 штук. Двошарові 29 гривень. Непогана ціна. Дивіться, нарешті в нас з'явились також ось ці серветки для моєї, пам'ятаєте, проблема була. <laughs> Для моєї, як вона називається, серветниці. Так, тут вони йдуть двошарові, 150 штук від Рута. І ціна таких серветок, ну, без знижки, мабуть. Ой, зі знижкою 19 гривень. Також мені, мабуть, потрібно буде взяти, поки вони в акції. Зі знижкою зараз ось такі пластикові бокси з кришкою, які закриваються з двох сторін, 77 гривень. Ємність для сипучих на 2 літри 59 гривень. Коли я вже скупився, то поставили в акцію. І вони взагалі, я не пам'ятаю, коли були в акції, здається, на них взагалі не була знижка. Тому зараз, хто хоче ось такі контейнери для зберігання сипучих, купіть, вони дуже хороші. Навіть зміщуються сюди спагеті в повний ріст, тому що деякі не зміщуються. Так, ось такі контейнери по 39 гривень. Також на них акція, можна зекономити 10 гривень.
І ось такі трішки більші, прозорі, також з кришкою 49 гривень на 2 літри. Я не знаю, що це таке. Що це таке? Друзі, що це таке? Підставка для зберігання яєць. Та ну, а як я ще ж тут яйця зберігати? Щось я нічого не зрозумів. А, так вона збірна. Розбірна. Зараз подивимось з вами. Ось, це розбірна поличка для підставки на яйця. Ось такі три піддони по 6 штучок. Тут ніжки і сам основа сама. І зараз проб'ємо ціну і, мабуть, на картинці покаже нам. Да, ось така, дивіться, яка вона, 149 гривень. Це досить добре на природу або на дачу. Захисна сіточка, кришка. Ціна 34 гривні. Кришка від комах. В акції зараз гриль решітка 199 гривень. Також можна придбати шампур для шашликів з нержавіючої сталі і 189 гривень. Ось така решітка гриль. Дивно, а чим вони відрізняються? Давайте проб'ємо ціну все ж таки. Зі знижкою бокси, які можна складати вечерю, обід, якщо кудись йдете на роботу, в нічну зміну 59 гривень зараз зі знижкою у двох кольорах. Так, це менажниця пластикова, 44 гривні. Ось такий набір прищіпок можна використовувати на приправи. Буде дуже зручно закривати. А ось такі кольорові, трішки більші, тому що тут, мабуть, більше штук, 39 гривень, і ось такі по 24. Поставили в акцію свічку насипну. Хто пам'ятає, ми розглядали її, насипали разом з вами, підпалювали на відео. 84 гривні. Досить цікава штучка. Я, чесно кажучи, в захваті. Не сподівався, що така буде крутезна річ, ці насипні свічки. Так, ну, що я хочу сказати, завжди дуже багато слідкувати треба, збільшується дизайнер ось таких види декору, різного цього дизайну. Також цікаві.
44 гривні ось така ваза із гіпсу. І зараз я ще до неї дещо знайшов. Ось такі підставки також можна використовувати під цю вазу. Так, ведмедики — це підсвічники, мабуть, кашпо. Ну, можна і для свічки, мабуть, не знаю. Так, ось такі по 69 і ці вже були. О, що це таке? Масаж кендл. Це свічка? Це, мабуть, свічка, правда? Свічка масажна для тіла. Чорниця та лід. Дивно. Ціна, звісно, така за таку мацюпоньку, але цікава штучка. Так, бачу, що привезли арома олії ефірні. Дуже-дуже багато різних усіляких. Тут і м'ята, і грейпфрут, і помаранч, і лаванда. Так, а це що? А, це аромадифузор. Дитяча скарбничка. Так, а це, мабуть, не звідси. По 24 гривні. Чи по 27. Металева коробка 24, 27. А скарбничка зараз по 49. Без знижки. Добре, ходіть далі. Поставили зараз зі знижкою кепі по 119 гривень. Також можливість зекономити 10 гривень. 129 зірочки. Так, і панами для малечі по 77 гривень. Тут дуже великий вибір міні-шкарпеток, чи як вони правильно називаються, сліди. Ось, по 29 гривень. І чоловічі, і жіночі, і підліткові. 22 гривні навіть, дивіться, зі знижкою. А цукерки з Великоднем Україну зараз 69 гривень. Вони вартують своїх грошей, 350 грамів, дуже-дуже смачні. Метеорит арахісовий з карамеллю 77 гривень, вага 250 грамів. І чорнослив по 109 гривень, тут вага 400 грамів.
Хто ще не пробував, не куштував панатони, можна придбати за 129 гривень. Акційна ціна дуже хороша, 500 грамів. Що це таке, я не знаю. Тріо, це зефір, 9 гривень. Зараз ось цю каву Gold 80 грамів можна придбати за 69 гривень. Згущенка зі смаком малини. Продукт молочний, згущений з цукром. А ось це я й купував, пам'ятаєте, хто дивиться мене постійно, ірландські віскі. Так десь і в рюкзаку в мене загубився, не знаю. Треба спробувати. Тут ще такі чаї цікаві. Банана, ваніла. Лише 15 гривень. Спагетті 400 грамів, макарони. І ось такі також 400 грамів, також 15 гривень. Бери не хочу. Для малечі знову ціла купа всіляких книжок. Треба сюди поставити. Каляка, маляка. Ой, а оце для маленьких принцес взагалі дуже цікаво. Дивіться, як розфарбовувати. І ще тут йдуть наклеєчки. Ще й досі і тут наклейки. 39 гривень. А ось така 29 гривень і дуже-дуже цікава. Тут також йдуть, як можна розмальовувати сторінки. І ще йдуть з наклейками. Однією рукою мені просто незручно. Підводний світ. Абетка з наліпками, 67 наліпок всередині. Розмальовка антистрес, досить така цікава. Наліпки з динозаврами. 29 гривень. Віршики з наліпками. <laughs> Для малечі. 29 гривень. Добре, ходіть далі, бо я щось тут, знаєте, так навіть дитинство своє згадав. В Аврорі з'явились, це також бачу новинка, ось такі комодики. Шухляди можуть комплектуватися лотками для дрібничок. 249 гривень ось такий невеличкий на 3 шухлядки. А ось такий на 4 шухлядки, трішки буде дорожче йти, 349.
Шкребки кухонні в упаковці 5 штук, 15 гривень. Набір гачків 39 гривень. Є ось такі, можна сказати, круглі. І також ось такі квадратні. Вони по 29 гривень. Вони були в Аврорі, але потім їх розкупили, мабуть, давно їх не було, зараз знову з'явились. А ось такі смайли можна придбати за 29 гривень також. 19 гривень щітки господарчі. Набір серветок Фрекенбок 5 штук 69 гривень. Ось такі 10 штук від Файно 84 гривні. Так, а ці, мабуть, в акції, якщо вірити ціннику, мають бути в акції, да? 16 гривень. Так, тут всякі дівчачі штучки. 69 вирівнювач для волосся. Теж хороша ціна. І ще й, до речі, гарантія 12 місяців. 34 гривні з'явились пилочки для п'ят. До речі, вони йдуть двосторонні. І ось така також буде, мабуть, зручна. Дивіться, тут вже вона захватить цілу п'ятку. Також двостороння, здається, да? Так, і ціна такої, зараз я вам скажу. 59 гривень. Це дійсно хороша штучка. Ой, це також цікаво, таких ще не було, я не бачив. Разом зі щіточкою і пемза 39 гривень. Дивіться, яку я знайшов мочалку <laughs> українська. Вітчизняний виробник. Так, давай. 19 гривень. Мочалка банна. 39 гривень. Якщо у вас немає змоги кому почухати спинку, купуєте і самі собі чухаєте спинку. Так, а ось, о, продасться. Це також мочалка для тіла з ручкою. Це також можна почухати спинку собі. Ціна такої 59. І сама простенька 24 гривні. Я буду закінчувати відео. Всім пока.
Хочу вам показати, що в мене є. Подивіться, який класний, чудовий годинник. Я такий годинник шукав дуже-дуже давно. Якщо ви пам'ятаєте, на моїх руках тільки завжди були браслети. Такий годинник я собі не міг <laughs> дозволити. Навіть нещодавно заходив в магазин, дивився, скільки коштує принаймні такий, знаєте, недорогий. Ну і не хотів купувати самий дешевий годинник. На жаль, Ціна коливалась там від 2000 і більше. Порився я в інтернеті і знайшов Black Vivo. Хочу вам про нього розказати дуже швиденько. І я думаю, вам також цей годинник стане при нагоді комусь у подарунок. І залишу посилання, де я його купив зі знижкою, з подарунком і за крутою, ну, зі знижкою. Якщо вже знижка, це звичайно, що крута ціна. Так що тепер цей красень буде часто у мене на руці.
Я дуже задоволений, що в мене є такий годинник за такою ціною. Цей смарт-годинник я вже дуже-дуже давно хотів, і нарешті я знайшов підходящу модель Blackview, назва моделі C20 Pro. Класичний стиль, підійде як і хлопцям, юнакам, чоловікам. Зараз я його відкрию і покажу. Хочу сказати, що вони йдуть в різних-різних кольорах, тобто сам годинник і ремінець можна обрати в тому кольорі, який вам подобається. Про цей годинник можна дуже довго розповідати. Хочу одразу сказати, що тут дуже-дуже багато програм. Більшість програм, якщо ви займаєтесь якимось спортом, він сам розпізнає те, що ви зараз робите. Тут є навіть монітор серцевого ритму, калькулятор, спортивний трекер, це що я вже сказав, виклики через Bluetooth, монітор артеріального тиску, ой, я нарешті вимовив, музичний плеєр, циферблати, інформація про погоду, моніторинг кисню в крові, нагадування, крокомір, управління камерою. Це те, що мені навіть потрібно, і багато-багато іншого. Хочу сказати, що сама крута функція – це коли вам не потрібно виймати телефон, щоб подивитися смс від кого, що за смс, і також, якщо ви користуєтесь активним користувачем Facebook, то також сповіщення будуть вам приходити із Facebook. Ну, тобто з усіх соцмереж. Що я хочу сказати? Хочу сказати, що дуже зручний в нього ремінець. Ремінець виготовлений з надзвичайно хорошого матеріалу, який не дає руці пітніти, і це дуже великий плюс. Ще хотів вам, знаєте, що сказати, поки не забув, за ось ці циферблати. Їх можна скачувати з додатка, який ви скачаєте перед тим, як налаштовувати свій телефон, ви скачаєте додаток, закачаєте на свій телефон. І тут можна обирати ось будь-які циферблати. Я щойно вибрав ось цей. Він мені так сподобався. Подивіться, які красиві неонові букви. Ну, а те, що сподобається вам, також можна обирати і ставити, підставляти на свій розсуд. О, розумний годинник вимірює в мене <laughs> кров'яний тиск, мабуть. Так, заряджається він надзвичайно швидко, також в ньому є зарядка, де ви будете заряджати свій годинник, смарт-годинник. І ще хочу сказати, зараз акція, якщо ви замовляєте годинник, він йде зі знижкою, і ще в подарунок буде ось такий ремінець. Якщо ви займаєтесь більше спортом, то оцей, мабуть, ремінець підійде більше, я скажу, більше. А якщо ви вже гуляєте по місту, відпочинок, то можна вже використовувати ось цей, а також зручний ремінець на годиннику. Я хотів сказати, що сам екран дуже стійкий до подряпин, тому вам нема чого хвилюватися, якщо ви займаєтеся спортом або навіть у зимовий час катаєтесь на лижах. Якщо ви десь впадете, годинник усе витримає. Також він витримає і дощову погоду. Я вже сказав, що він має близько 100, навіть більше програм
Якщо ви займаєтеся фітнесом, годинник Blackview C20 Pro має 123 спортивні режими. Ви маєте вибрати відповідний спортивний режим на розумному годиннику, відповідно до ваших вподобань і спортивних потреб, такі як біг, їзда на велосипеді, катання на лижах, це що я вам казав, та інші види спорту. Надати вам повну інформацію, дані про активність та запис про фітнес, які допоможуть вам краще зрозуміти ваш статус тренувань. Ой, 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 це ще не все. Я забув сказати, що теж крута функція є на годиннику. Якщо ви десь замешкалися, заходите в під'їзд, шукаєте десь свої ключі, і вам потрібно пройти оці сходинки після вечірки, і вам треба посвітити, тому що тьотя виключила світло в коридорі, і ви вмикаєте оцей ліхтарик, який тут знаходиться. Я вже на початку відео говорив, що годинник, смарт-годинник оснащено дуже хорошим якісною батареєю, яка може працювати до 30 днів в режимі очікування і до 5 днів у звичайному режимі, коли ви користуєтесь. Ну, я думаю, що на цілий тиждень вистачить його, щоб вдіти і не турбуватися про те, що десь сяде батарея. Ну, дивіться, які цікаві каченята <laughs> я обрав, мабуть, зараз вони будуть на руці. Ну і ви часто будете бачити тепер цей годинник у мене на руці. А що я хотів сказати ще щось дуже головне, що нарешті у мене є такий годинник, я дуже задоволений, чесно вам кажу. Ну, ось такий міцний, класичний, стильний годинник. Можна замовити за посиланням, отримати подарунок і ще й зараз зі знижкою. Я дуже задоволений.